До цілющої кринички в Товмачику щомісяця приїжджають сотні людей. На місці об'явлення Пресвятої Богородиці люди просять про мир, зцілення та духовні сили. Люди приїжджають не тільки вгамувати духовну та фізичну спрагу цією смачною водою, але й набрати її собі додому.
Це відпустове місце є особливе тим, що саме на цьому місці, де ми сьогодні знаходимося, у шістнадцятому столітті відбулося об'явлення Пресвятої Богородиці. За час мого служіння на парафії у книгу зцілень є записано уже чотири зцілення, які люди отримали в молитві до Пресвятої Богородиці.
Одного разу у цій місцевості мандрівнику, який заснув під дубом, уві сні з'явилася Пресвята Богородиця. Вона сказала побудувати тут храм. Тепер кожної неділі та у святкові дні у храмі Богородиці відбувається богослужіння. Щомісяця тринадцятого числа дуже багато людей сюди приїжджають, щоб набрати цілющої води. Вона тут такий має солодковий смак. Ми один одного не знаємо, ми не всі знайомі, але нас єднає спільна молитва. Це Коломийщина, недалеко, і кожен може сюди приїхати.